Усім привіт! Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки і робите репости мого каналу. Сьогодні я хочу запропонувати дуже смачний торт. Це буде торт шоколадний, тому це буде на незвичайному бісквіті. Він називається шифоновий бісквіт. Тому давайте приступимо одразу, щоб не тратити час. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно борошно, воно вже у мене просіяне. Сюди ми додаємо, тобто зараз ми змішуємо сухі інгредієнти. Додаємо сюди сіль, сода, цукор та какао-порошок. Я це через сито просію, бо тому що какао-порошок має також грудочки, так як і борошно. Змішуємо сухі інгредієнти, це робимо за допомогою вінчика. Все дуже просто робиться, тобто цей шифоновий бісквіт дуже легко робити. Сухі інгредієнти ми змішали, сюди ми вливаємо олію без запаху, рафіновану, розбиваємо сюди яйця, сюди додаємо молоко та масло кімнатної температури. І це все взбиваємо міксером. Тісто має вийти однорідним, без грудочок. І вже в самому кінці ми додаємо оцет дев'ятипроцентний. І перемішуємо міксером. Все тісто готове, ось таке воно вийшло у нас. І зараз ми його будемо виливати у форму. Виливаємо у форму, форма застелена пергаментним папером і має діаметр двадцять один сантиметр. Трошки ми його розрівняємо, тому ми прокручуємо ось такими рухами. Тісто ставимо у духовку при температурі сто шістдесят п'ять градусів на одну годину десять хвилин. Бісквіт випікся, і ми зараз його перевіряємо шпажкою, вона повинна виходити без залишків тіста. Ось так, без залишків тіста, це означає, що він у нас готовий. Залишаємо у формі остивати.
Гострим ножиком проходимо по краям та витягуємо з форми наш бісквіт. Ось подивіться, який він великий, грубий. Ну, він просто дуже шоколадний, мега шоколадний і дуже гарно виглядає. Ось так ми його перевертаємо і залишаємо до повного вистивання. Бісквіт ставимо у кульочок та ставимо у холодильник на ніч.
Це для того, щоб він менше кришився і був вологим.
А зараз ми приготуємо заварний крем. Буде шоколадний заварний крем. Сюди ми, значить, у каструльку з подвійним дном ми висипали цукор та какао-порошок. Також сюди ми висипаємо кукурудзяний крохмаль. Ось ці інгредієнти я залишу в точності під відео. Все вінчиком перемішуємо. У кремах я завжди використовую кукурудзяний крохмаль, не картопляний, тільки кукурудзяний. Якщо ви не використовуєте кукурудзяний крохмаль, то використайте борошно. І так, ми сюди розбиваємо яйце та вливаємо трошечки молока. Небагато. Перемішуємо, щоб не було грудочок. От бачите, зробилася однорідна маса. І сюди ми виливаємо все молоко. І знову перемішуємо. Ставимо все на вогонь. Зараз у мене вогонь великий, нехай розігріється та маса. А коли почну булькати, загустівати, я зменшу вогонь до мінімума. І отак час від часу потрібно помішувати, щоб не пристало до дна. Все, крем почав загустівати, зменшила я вогонь і помішую, щоб крем добре загус. І ще буду тримати хвилинку на вогні. О, бачите, вже все гусне. Ось такий крем повинен вийти, ось такий однорідний і густий. Вже маса почала булькати, вже відставляємо і охолоджуємо до повного вистивання. Крем остиває, а зараз ми візьмемо корж і знімемо ось цей вершечок.
І ділимо бісквіт на три рівні коржі. Я отак трошечки ножичком проходжу, а потім вже ниточкою. І ось таку ниточкою розрізаю пополам. І ось так виходить. І ось такий красивий, вологий такий, що можна його і більше не пропитувати. Далі будемо готувати крем. Це є масло кімнатної температури, і його потрібно взбити до пишності. По одній столовій ложці заварного крему, остившого, додаємо до масла і взбиваємо. Крем готовий. Подивіться, який він густий і глянцевий. Викладаємо крем на нижній корж, розмащуємо його, кладемо другий корж, легенько притискаємо, не сильно, і на нього також викладаємо крем. Розмащуємо. Крем дуже гарно тримає текстуру. І тепер наверх кладемо верхній корж. Змащуємо боки. В такому вигляді ми ставимо торт у холодильник десь так на півгодини для стабілізації крему.
То поки тортик в холодильнику, ми приготуємо шоколадну глазурь. У каструльку я додала шоколад, масло, сюди ми вливаємо молочко та це все розтоплюємо і доводимо до однорідності.
Гарячу шоколадну глазурь виливаємо на торт та змащуємо верх. Не судіть строго, це по-домашньому я прикрашаю. Надіюсь, у вас вийде краще, але повірте, смак від цього не поміняється. Прикрашаю боки торта крихтами, те, що ми зрізали зверху бісквіта. Це виглядає гарно та оригінально. Трошки крема залишила, щоб прикрасити верх, і вийшло дуже красиво.
Залишився ось такий кусочок торта. У старшої донечки було день народження, і не можу не залишити вас без дегустації і сказати свою думку. І я його їла, тобто не то, що пробувала, а їла. І скажу, що він дуже смачний. Бісквіт дійсно не потрібно пропитувати, тому що він і так вологий. Він мега шоколадний, дуже ніжне, дуже ніжний крем. Шоколаду тут дуже багато, тому хто такий солодкоїжка шоколаду, пропоную такий тортик спекти і посмакувати. Це реально дуже смачно. Він мега шоколадний. Тому ось такий торт не складно взагалі зробити. Це приємного вам апетиту, бережіть себе та Україну. До нових смаколиків. Па-па!